Знаєте, ті, хто не народилися згори, вони так і залишаються духовно мертвими. Чуєте? Духовно мертвими. І це їх нервує. Нервує. Йоанна 3:3. Читайте самі. Ви відкрийте свою Євангелію і знову ж прочитаєте там Йоанна 3:3, 3:4, 3:5, 3:6, 3:7, де Христос декілька разів повторює: істину, істину кажу. Чому вас нервує те, що говорить Христос? Тому що це говоримо ми, бо ми не з вашої парафії. Я радію, коли говорить людина про це. У мене радість велика, а в них розпалюється гнів. Мене хрестили в дитину. Ну добре, але Христос ось що сказав. Знаєте, оце от, чого навчені люди, і ці всі страждання, і ці всі їхні прохання, і сльози, вони не повинні бути в християн. Ні, каже Господь, плачте з тими, хто плаче. Але Він говорить, коли йде на хрест Голгофський, матерям плачте за дітьми своїми. Якщо ти спасенний, ти не можеш за себе плакати. Якщо в тобі сила Духа Святого, бо ти хрещений Духом Святим, чого тобі плакати? Якщо ти в істині, ти пізнав істину, ти можеш являти Христа. Не тільки для світу, а й для себе. То радість в тебе має бути повна і має бути мир, що ти переможеш будь-яке зло. Давайте одним словом, зло, яке прийде і захоче на тебе напасти. Сатана чітко знає, чи в тобі отакий Христос, чи вже такий Христос. Ні, Христос однаковий. Но ти його робиш, умаляєш його. Не умаляєш себе в Ісусі Христі, а умаляєш Його. І робиш з нього отаку дитину, знаєте, як малюють на іконах. Дядько в такому віці сидить на руках жінки. Дивишся і думаєш, Господи, кому прийшло в голову намалювати старця практично. А люди все виціловують. Люди весь час хочуть доказати Богові, що вони висять на хресті, бо грішні. Тому Бог і не дає. Що вони несуть на собі отой хрест важкий. Вони навіть не задумуються, що Христос поніс хрест за них, а їхній хрест зовсім інший.